Найпрацьовитіші з усіх на земній кулі. Розрізняють запахи в 1000 разів сильніше, ніж людина, та відчувають аромат квітки на відстані кілометра.
Бджілка так, вона сонечко встає, десь є квіточка, вона вже і летить. Ввечері з обіду вони вже злітаються додому, більш важче з ними працювати, а зранку так можна легше з ними працювати. Вони розлетілися, там молода бджілка залишилася, а така, що більш кусається, то вона летить в поле.
Тож, поки працівниці з досвідом у полі, молодняк будує стільники, вчиться літати, прибирає в гуртожитках та готує обід.
Молочко виділяють і для личинки. І годують личинки. У них таке.
Тобто не всі бджоли працюють в полі?
Ні. Вони старші робляться і летять в поле.
У пасіці мешканки Малих Крушлинців Тетяни Дудник 50 сімей бджіл. А в її колеги по медовій справі пана Сергія їх 30. І на місці в гарячу пору вони не сидять, постійно кочують квітковими луками.
Вивозю, починаючи з гречки, тоді на липу, тоді вже йде сонях. О. І от тоді оце там відкачав від цього і тоді перевозю додому. Чим далі літає, тим хутче в неї крильця стираються.
У середньому за життя робоча бджола здатна зібрати лише невелику частину чайної ложки меду. Урожай солодкого та корисного продукту, який зібрали трудівниці, власник ділить навпіл.
Якщо вони принесли два відрі меду, відро меду їм залишаю, відро меду собі. Сахару не даю, я не признаю того, щоб давати бджолам сахар. Якщо вона наробилася, вона заробила, і забрати від неї всеньке, я вважаю, що це неправильно.
Аби я з'їла столову ложку меду, над цим цілісінький день працює понад сотня бджілок. За свій титанічний труд кожна бджолородина отримує заробітну плату. Так, власникам від 4 до 9 бджолиних сімей виділяють 200 гривень за одну бджолосім'ю. Тим, у кого від 10 і понад – 100 гривень.
30 пасічників вже отримали 158 тисяч гривень підтримки фінансової, а ще 6 пасічників буде винесено на розгляд виконавчого комітету в серпні місяці, і 31 тисяча 800 гривень будуть їм перераховані в кінці серпня місяця.
Такі умови міської програми фінансової підтримки пасічників.
Міським головою було надано нам завдання написати програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади. І ми вибрали такий період 23-25 роки. Коли ми спілкувалися з нашими пасічниками, Ми зрозуміли, що вони потребують цього, потребують підтримки.
Наразі участь в програмі взяли 36 бджолярів, приєднаних до Вінниці округів.
Дякую, звісно, за підтримку, що нас підтримала міська рада, допомогла нам чуть. Ми закупили вощини, краски для вуликів.
По тих 100 гривнів і то підтримка, і то є якась підтримка. Навіть на той самий бензин он машина стоїть, на яку ви возите кожен день.
Аби отримати матеріальну підтримку для розвитку медової справи, пасічникам потрібно звернутись до центрального прозорого офісу з усіма необхідними документами.